До нас на по зв'язку Skype підключиться Едуард Андрющенко, історик, кандидат історичних наук, дослідник архівів радянських спецслужб, автор книги «Архіви ка ге бе. Невигадані історії». Пане Едуарде, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
В вашій книжці вісімнадцять історій, взятих з розсекречених архівів ка де бе, про роль всемогутнього відомства тоді, і я підозрюю, що і зараз. Будемо говорити сьогодні. Але перше в мене запитання таке, яке не зовсім стосується вашої книги і вашої останньої роботи. От зараз, можливо, ви зауважили, особливо якщо ви є активним користувачем соціальних мереж, що зараз у суспільстві несеться дискусія про те, що українці, я цитую, заслужили війну. Що думаєте ви про це як історик?
Ну, в будь-якому разі, я вважаю, що некоректно перекладати. І якщо навіть кожен з нас робив якісь помилки на своєму життєвому шляху, які в комплексі якось, можливо, пришвидшили чи, чи погіршили, врешті-решт, скажімо, здатність України до оборони, ну, казати, що дорівнювати це тому, що ми заслужили і, так би мовити, перекладати відповідальність з агресора, це, як на мене, абсолютно некоректно і не варто. Так, і в історії ми можемо бачити безліч прикладів, коли так, жертва робила якісь помилки, жертва будь-якої агресії, там, я не знаю, починаючи з там Чехословаччини, яка не змогла правильним чином організувати, хоча робила забага... робила доволі багато для того, щоб захиститися від Гітлера наприкінці тридцятих, але врешті-решт не змогла того зробити, але казати там, що вони або там будь-яка інша країна, яка ставала жертвом, жертвою агресії, що вона на це заслужила, ну це, мені здається, абсолютно некоректно.
Дякую вам за таку думку, насправді також солідарний з нею.
Тому...
І от, продовжуючи цю аналогію, швидше це історія про те, як українське суспільство зробило, ну або не зробило поворот не туди. От чи була в новітній історії України після дев'яносто першого року така точка, такий вибір, який дозволив би уникнути війни з Росією? На вашу думку, я знаю, що історики не люблять як битології, так? Але все ж таки.
Ну, ви знаєте, так, дійсно багато, от і дев'яносто вважають, що якби дев'яносто перший рік обрали Чорновола, або дев'яносто четвертий не обрали б Кучму, але я завжди в таких випадках відповідаю, що якби дійсно там рівень нашого, нашого свідомості нашого суспільства був на той момент таким, ну це була б вже не Україна, це була б там Польща, це була б Литва, Литва, і, звісно, зовсім по-іншому так могла розвиватися історія, але ну ми маємо ту, ту, ту країну, те суспільство, яке є. Ну, в той же час треба не забувати, що ми, так, ми не Польща, і в дев'яносто першому році були не Польщею, але ми і не Білорусь, не, не Казахстан, наприклад, так, який, якому значно менших успіхів досяг у відстоюванні своєї національної ідентичності і незалежної якоїсь політики. От, тому ми такі, які ми є, і ті помилки, які ми робили в минулому, ми як нація, так, ну вони, як на мене, були неминучі.
А давайте тепер про помилки. Ви сказали, що ми не Польща, не Прибалтика, не країни Балтії. І тут справді мушу погодитися. І от в цьому контексті дуже часто говорять, що причини усіх бід українців у тому, що ми вчасно, на відміну від Польщі чи країн Балтії, в дев'яносто першому році не провели люстрацію всіх виходців зі системи ка де бе чи ка пе ер ес. От на вашу думку, чи можливо було її тоді провести і чи це потрібно було робити?
Ну, звісно, потрібно, але тут так само постає питання, так, чи, чи, ми, чи були ми спроможні. Починається з того, що українці не обрали людей, в яких була для цього е, політична воля. Е, так, е, тому що, ну, відповідно, першим президентом Незалежної України був сам колишній комуніст, і я думаю, він був останній, хто зацікавлений в такій люстрації. Ну, і так само, відповідно, люди в уряді, склад Верховної Ради і так далі. Тому, тому ми знов впираємося в це питання, е, значить, і, і, чому Україна, ну, така, як є, так? Е, ну, на, напевно, ну, напевно, варто було. А з іншого боку, до речі, я часто говорив там з поляками, чехами, от, мешканцями країн, в яких відбулася люстрація. І вони, я не скажу, що вони задоволені, в захваті від того, як в них це відбувалося. Тобто вони теж можуть розповісти чимало про те, як ця система насправді не працює, що е, це був процес неповний, незавершений е, і так далі. Тобто тут е, про якогось простого ідеального рішення, як це було десь зроблено, прикладу, точніше, е, як це могло, як це десь було зроблено і всіх це задовольнило, ну такого, як на мене, немає. В будь-якому разі, навіть якщо будуть спроби таке зробити, то все одно чимала кількість людей вважатиме, що ну, це лише на папері провели, лише формально, а ті, хто мав бути покараний, вони там не, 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 не понесли відповідальність за свої дії.
От ви знаєте, є такі, нерідко я чув від політиків, особливо цього трошки старшого дивізіону, назвемо їх так, що от вони наводили мені навіть цитату першого голови Служби безпеки України Євгена Марчука, коли його запитували про те, чи чому ж не відкрили списки агентів ка де бе чи сексотів, секретних співробітників ка де бе. Він сказав таку фразу, що нібито, що коли ми почитали, подивилися ці списки, почитали, ми побачили таку кількість людей, яку представляла тогочасна українська еліта, чи істеблішмент правильно, що якби українці все це знали, то вони би жахнулися. І таким чином вони деморалізували би українське суспільство. Як ви вважаєте, що справді кількість сексотів і агентів ка ге бе в дев'яностих роках була настільки великою серед української політичної еліти?
Тут можна лише робити припущення, я думаю, дійсно вагома, так. Тут питання, що мене як дослідника архіва дуже, архівів дуже часто питають, а де ж можна побачити той список? Люди впевнені, що оскільки документи розсекретили, то такий список в наш час в будь-якому разі має існувати, а якщо його не показують, не публікують, значить, напевно, всі документи по-справжньому не розсекретили. Ну, зі свого досвіду я скажу, що, на жаль, таких документів майже не лишилося. Ані це стосується і, ну, те, що називається списками, так, картотеки агентів ка ге бе і їхні робочі справи, і особові справи, де ми можемо конкретніше побачити, що вони робили. Тому що лише просто ім'я у списку, воно нам може ні про що не сказати. Людина могла бути завербованою лише формально, от, а на ній нічого поганого насправді не зробити, або там десь по лінії розвідки чимось займатися, а на неї вже можуть поставити на ній тавро такого стукача. Ну, але в будь-якому разі, як би там не було, то в, в Україні, можливо, окремі імена ще виринатимуть, я б сказав, випадково в якихось справах, а основний масив документів на цю тему його підчистили не більше наприкінці вісімдесятих, на межі дев'яностих. Це був процес, який відбувався по всьому Радянському Союзу. Відповідно до наказу голови ка ге бе Крючкова, наказ нуль нуль сто п'ятдесят від вісімдесят дев'ятого року, чи дев'яностого, якщо не помиляюсь. От, і, на жаль, ну, там були свої причини, чому, чому це відбувалося, тому що це вже був момент, коли вони самі зрозуміли, наскільки нестабільною є система їхня, і що документи можуть опинитися в руках там навіть якихось демонстрантів, опозиції, і тоді наробити багато лиха цьому режиму, дуже нашкодити. І передбачаючи такий розвиток подій, система завбачливо почала знищувати.
Вжила кроків для свого захисту.
Так.
Пане Едуарде, от, власне, як до книги автора книги «Архіви ка ге бе. Невигадані історії», там вісімнадцять історій, я мав можливість ознайомитися з цією книжкою, там є справді надзвичайно курйозні, були б, ми б їх назвали курйозні, якби за ними не стояли долі людей. Але от яка справа вразила вас найбільше з цих вісімнадцяти?
Я б, оскільки йдеться, я б згадав, ну, вразили по-своєму всі, це мені завжди важко обирати, але я просто згадаю дві львівські історії, які безпосередньо пов'язані з мі...
Про морозиво.
Одна – це Віра Франко, знайома, ім'я знайоме багатьом львів'янам, так, онука Івана Франка, яка була політв'язнем радянського режиму і нацистів. І цікава така справа, що в сімдесят другому році для того, щоб запобігти її одруженню з Юрієм Косачем, громадянином С Ш А і з племінником Лесі Українки, і відповідно її переїзду в Сполучені Штати, ка ге бе викрало в неї паспорт в день, коли мало відбуватися одруження. І ну, це, це в Києві відбувалося, але вона значну частину життя прожила у Львові, і відкрито це фіксують в документі, що ми організували викрадення документу. Це насправді дуже рідкісний випадок, коли вони так напряму про це засвідчили. Ну, ще одна історія – це доля подружжя Гольденберг, яке у сімдесятих, на початку вісімдесятих керувало у Львові двома відомими закладами. Обидва, ну, існу, або існують досі, або були відроджені. Це кафе «Пінгвін» і бар «Вежа» в Стрийському парку, так, які на той момент були там не дуже прогресивними, не, не радянськими, так, але в той же час знайшли там багато розкрадань в, в, під час роботи, так, там банально навіть не доливали один грам сиропа в коктейлі, ці знамениті в кафе «Пінгвін». От, ну і така от економічна суто справа, але вона, окрім економіки, там багато ліній, там і, і родинні стосунки, і, ну, там, і трошки політики. От, кілька таких ліній, ось, і відповідно це подружжя було арештоване на початку вісімдесятих, і жінці дали чотирнадцять років, чоловіка, попри всі його заслуги, розстріляли. Ось така сумна історія, але ну, там чимало місць і подій, і, напевно, людей, знайомих багатьом львів'янам.
А щоб знати більше, я закликаю, закликаю наших глядачів купувати книжку «Архіви ка ге бе. Невигадані історії» автора, яким, яким ми сьогодні мали можливість спілкуватися, Едуардом Андрющенком, про спадщину і наслідки радянського минулого в його найстрашнішій репресивній машині ка де бе. Ми сьогодні спілкувалися з ним. Пане Едуарде, дякую вам за можливість розповісти про те, що відбувалося якихось тридцять років тому. Дякую за те, що ви включилися в наш ефір.